Називається "Фарбую усе в зелене". Цього року, чи то під віянням весни, яка усе навколо позеленила, чи то надійшла черга поновити давніше пофарбоване, бо вже у багатьох місцях фарба облупилася. Я заходився фарбувати і зауважив собі, що усе фарбую в зелене. І тин перед хатою, і фіртку, і двері до хати, і усю хату доокола. Мабуть, пофарбував би і дерева у садку, якби не випередила мене весна. Та коли я увесь зелений, забрьоханий у фарбу, оглядаю усі пофарбовані місця і радію від моєї весняної, весняної зелені, зауважую, що в одному місці на дверях не вистачає частини дверей. Зовсім невеликої, не дивно, що я й не помітив тієї відщепи, коли фарбував. Розшукую ту відсутню частину, аби повернути її на попереднє місце, але ніяк не можу знайти, де б не шукав і скільки б не шукав. Тепер, ні, тут так, епіфанія. Відсутня частина, не частина, частинка, не частинка. Символ за ознакою, бути тим, що порушує досконалість. Тепер для мене одне дерево в садку не зелене, моріжок біля хати не зелений, і листи твої на білому папері. Ну, так. Про мій.